Доброго дня, дорогі слухачі! Як мине ваш день? У мене є історія, яка додасть до нього трохи інтриги. Мене звати Кіра, і мені було 12, коли моє життя розкололося навпіл. До того все виглядало майже як у кіно. Двокімнатна квартира на Клиновій вулиці в Твері. Батько, мати, два старших брати і наша маленька сімейна традиція – недільні обіди. Суп, картопляне пюре з котлетами, компот, звичайність, яка приховувала щось тривожне. Я завжди відчувала себе зайвою. Ілля – копія батька, серйозний, з тим самим насупленим поглядом. Артем – мамина усмішка, мамині звички. А я ні на кого не схожа. І коли приходили родичі, все було однаково. Ілюша весь у тата, Артем просто Наташа в дитинстві. А потім тиша й швидке. А це Кіра. І крапка. Останні місяці в квартирі ніби важче дихалося. Мати часто виходила з ванни з почервонілими очима. Батько все частіше затримувався на роботі, приходив уночі і відразу падав на диван. Я ловила їхні шепоти на кухні. Щось готувалося, але ніхто нічого не пояснював. Того недільного дня на столі стояла святкова селедка, під шубою риба в духовці. Отець вимкнув телевізор, і в кімнаті запала тиша. «Діти», – сказав він, і я одразу відчула, що зараз станеться щось страшне. Ілля відірвався від телефону, Артем відсунув тарілку. Я сиділа, вчепившись у край стільця. Ми з мамою розлучаємося. Пауза. Я чула, як у сусідів за стіною лаялася Петрова. А ми сиділи мовчки, немов під водою. А з нами що буде? Першим зважився Артем. Для вас нічого не зміниться. Мати простягнула руку, щоб погладити його. Ми обоє вас любимо. Це між нами, додав батько тим голосом, яким дорослі зазвичай брешуть про Діда Мороза. Я дивилася на їхні обличчя і бачила, що вони щось приховують. Те, що вони сказали, було лише частиною правди. І в мені з'явився холодний страх. А що, якщо це торкнеться мене? Суд у четвер. Велика зала з гербом над столом судді, довгі лави, слова, які я не розуміла, розподіл майна, аліменти, місце проживання дітей. Я сиділа, стискаючи руки так, що пальці побіліли. А потім суддя підняла очі. Як ви плануєте вирішити питання з дітьми? І тут почалося.
Я готовий взяти на виховання старшого Ілью, сказав батько. Йому 16, він майже дорослий. Я відчула, як у мене перехопило дихання. Один? Тільки один. Мати зітхнула. Я заберу Артема. Йому 14, скоро зможе підробляти. А молодша дочка, уточнила суддя. Кіра 12 років. Вони переглянулися. Мати відвела очі. Для неї ще рано. Це великі витрати. Ми вирішили, що не зможемо взяти її. Ці слова вдарили, наче крижана вода. Не зможете – не захочете. Суддя щось записувала, промовляючи: тимчасово помістити в центр сприяння сімейному влаштуванню. Ми згодні, хором відповіли вони. Мої колишні батьки, подумала я. Це неправда. Я підхопилася на ноги. Ви не можете мене віддати. Я ж теж ваша дитина. Запитайте мене, чого я хочу. Дівчинко, сядь, відрізала суддя. Рішення ухвалене в твоїх інтересах. В мої, я закричала. Та ви знущаєтеся. Сльози текли по щоках. Я виривалася з рук приставів, оглянулася востаннє. Ілля втупився в телефон, а Артем дивився у вікно. Мати витирала очі хустинкою, батько підписував папери. Ніхто навіть не глянув на мене. Мене вивели в коридор, і двері судової зали зачинилися, ніби відрізали все, що я знала. Я залишилася сама і вже знала. Попереду зовсім інше життя. Центр «Родник» зустрів мене сірими стінами і запахом хлорки. Маленькі вікна з решітками, коридори, де луна глушила кожен крок. Ніби не притулок, а перевалочна база для тих, кого ніхто не захотів. Мене завели в кімнату, де вже жили троє дівчат. Це Кіра, сказала вихователька і поставила мою торбу біля ліжка. Света старша одразу глянула знизу вгору, примружилася. Скільки тобі? 12. Ну, ще новенька, протягнула вона. Звикай. Маша, 10-річна, мовчала, тільки вткнула обличчя в подушку. Настя, моя ровесниця, усміхнулася куточком губ. Головне, не прив'язуйся, сказала вона тихо. Тут усі надовго не залишаються. Але коли йдуть, боляче. Я ще сподівалася, що все це помилка, що завтра мати чи батько приїдуть, заберуть мене. Того ж вечора я набрала Іллю. Абонент недоступен. Артем скинув дзвінок. На третій день я додзвонилася до батька. Алло, тато, забери мене, будь ласка. Я ж вдома потрібна. В його голосі була втома й холод. Кіра, досить. Що було, то минуло. Живи далі. Так буде краще для всіх. Але я хочу додому. Ти зрозумієш потім, коли виростеш.
Лінія обірвалася. Короткі гудки. Я сиділа з телефоном у руках і відчувала, як під ногами розмивається земля. Мати відповіла лише на п'ятий дзвінок. «Чого ти, Кіра? Чому ти мене залишила?» Я вже не говорила, а ридала. «Коли-небудь зрозумієш. Це до кращого». Її голос був чужим, металевим. Після цього мої номери вони просто заблокували. І я зрозуміла. Все, їх у моєму житті більше нема. Опікунка, тітка з начосом і планшетом у руках, повторювала: «Ми знайдемо тобі хорошу сім'ю. Люблячі люди, дім повний достатку». Я дивилася на неї і знала – це казки. Першими були Журавльови. Квартира в типовій дев'ятиповерхівці, євроремонт з Леруа. Вони всміхалися надто широко. «Кирочка, ось твоя кімната. Рожеві шпалери, комод, ліжко. Сподіваємося, тобі сподобається». Не сподобалося. Ні кімната, ні їхня Кирочка. На вечерю вони питали про школу, захоплення, ніби читали інструкцію. Я перевіряла їх на міцність, відмовлялася мити посуд, вмикала музику так, щоб сусіди стукали по батареях. Терпіли 2 тижні. «Нам шкода», – сказала Марина, – «але ми не справляємося. У дівчинки складний характер». Друга спроба – сім'я Мельникових. Він – викладач історії, вона бібліотекарка. Говорили повільно, спокійно, намагалися зрозуміти. «Кіро, давай поговоримо про твої почуття», – садовили мене на кухні з чаєм. «Які ще почуття?» – огризалася я. «У мене їх нема». Вони водили мене до психолога, пропонували сімейні вечори. Я влаштовувала сцени, лупала дверима так, що скло дзвеніло. Протрималися 3 тижні. Треті Никітіни витримали 10 днів. Вони мали доньку Аліну, на рік старшу за мене. Я швидко переконала її, що батьки люблять мене більше, ніж її. Почалися сварки, і врешті вони відмовилися. До 14 років я змінила 4 сім'ї. На день народження в центрі поставили вафельний торт із супермаркету й одну свічку. Діти співали «З днем народження», а я дивилася на вікно з ґратами й думала: рік тому в мене була сім'я, яка хоча б існувала. Тепер нічого. Світлана Петрівна, опікунка, дивилася на мене втомлено. «Кіра, ти сама собі ворог. Ти ж розумна. Чому не даєш людям шанс?» Не треба мені їхніх шансів. Але тобі потрібна сім'я. Була. І де вона тепер? Вона робила помітки в планшеті. Напевно, писала поведінкові проблеми, труднощі адаптації. А я знала. Я не саботую.
Я захищаюсь. Не впустиш у серце, не зможуть знову залишити. Простий розрахунок. Центр став мені домом більше, ніж будь-яка сім'я. Тут були правила, тут не було брехні. І серед дітей я не почувалася винятком, усі ми були відкинуті. Іноді вночі хтось тихо плакав у сусідньому ліжку, але ніхто не питав, чому. Всі й так знали. Я майже змирилася. Думала, мабуть, так і буде далі. Нікому не потрібна, з місця на місце, без імені, без коріння. Але одного дня Світлана Петрівна покликала мене в кабінет. «Кіра, тут таке. Твої родичі хочуть з тобою познайомитися». Які ще родичі, у мене їх нема. Є. По маминій лінії. Двоюрідна сестра і чоловік. Вони давно мріяли про дитину. Я пирхнула. Всі вони однакові. Спочатку мріяли, потім назад. Вони хочуть просто поговорити. Згодна? Я знизила плечима. Мені все одно. А всередині запалився маленький вогник. Якщо у них немає своїх дітей, може, цього разу я нарешті не буду зайвою. Спочатку був дзвінок. Світлана Петрівна посадила мене в своєму кабінеті, ввімкнула гучний зв'язок. «Алло, Кіра, це тітка Ліда. Ми з дядьком Борисом дуже хочемо з тобою познайомитися». «Привіт», – буркнула я. «Ми знаємо, що з тобою сталося». Голос був теплий, без фальші. «Нам шкода, що тобі довелося через це пройти», – дядько додав. «Ми ніколи не зустрічалися, але ми хочемо, щоб ти жила з нами». Я мовчала, бо вперше за довгий час хтось сказав «Нам шкода». Не пояснював, не читав лекцій. Просто шкода. «Якщо ти не проти, ми приїдемо через кілька днів», – сказала тітка. «Познайомимось. А далі вже як ти вирішиш». «Гаразд», – прошепотіла я. Вони приїхали рівно через 2 дні. Ніякого пафосу, стара нива, звичайний одяг. Тітка Ліда невисока, кароока, з м'яким обличчям. Дядько Боря кремезний, у в'язаному светрі з густою бородою. «Кіро». Тітка кинулася мене обійняти, і я диво не відсторонилася. Ми сиділи в кімнаті для зустрічей. Вони розповідали про себе без прикрас. «Я працюю електромонтажником», – сказав дядько. А Ліда – медсестра в поліклініці. Живемо в селі під Твер'ю. «У нас будинок з садом», – усміхнулася тітка. «Яблуні, город, теплиця. Там тихо. І ми мріємо, щоб ти була з нами». Вона дістала телефон і показала фотографії.
Невеликий будинок із мансардою, сад, дерев'яний паркан. Потім кімната з голубими стінами, книжковим стелажем і ліжком із лоскутною ковдрою. «Це твоя, ми вже почали ремонт». «Красиво», – сказала я щиро. «Якщо поїдеш з нами, це назавжди», – серйозно додав дядько. «Не тимчасово. Ти будеш нашою дочкою». Я дивилася на них і чекала пастки, але пастки не було. Не обіцяли золотих гір, не вимагали вдячності. Просто хотіли мене. Добре, я поїду. Через 3 дні кидала свій пакет із речами в багажник їхньої Ниви. Настя, моя ровесниця з центру, обняла мене. «Ну, давай, щастить та», – сказала вона. «Тільки не забувай, що люди рідко змінюються». «Подивимось, від того», – відповіла я. Будинок виявився ще кращим, ніж на фото. Моя кімната – казка, свіже повітря, яблуні під вікном, запах пирогів на кухні. І головне, жодних інших дітей, лише я. Тітка з дядьком не тиснули, не питали «відкрий душу», не вимагали розповідей. Просто жили. Увечері ми вечеряли разом. Суп, друге, чай із сушками. Вони допомагали з уроками, купили нові книжки, одяг, зошити. Я вперше відчула, що нікому не заважаю. Через 3 місяці оформили удочеріння. Я взяла їхнє прізвище – Борисова. Від колишнього відмовилася без жалю. Старої Кіри більше не існувало. Одного разу дядько приніс у мою кімнату старенький комп'ютер. Налаштував його для тебе, працює не дуже швидко, але вистачить для уроків. Я сіла за нього і вже не змогла відірватися. Почала з простих речей, писала скрипти, робила маленькі ігри. Виявилося, що мені це дається легко, ніби завжди знала, як працюють ці коди. Тітка з дядьком бачили мій азарт і записали мене в кванторіум. Там були курси з програмування. Я була наймолодшою, але вчитель Михаїл Петрович після першого заняття сказав: «У тебе природний дар до алгоритмів. Ти схоплюєш все на льоту». Я ходила на олімпіади, спершу міські, потім регіональні. Перемоги сипалися одна за одною. Мені було байдуже на дипломи, важливіше було, що мене нарешті бачили. Не як проблемну сироту, а як талановиту дівчину. Тітка з дядьком їздили зі мною на кожну олімпіаду. Стояли з фотоапаратом, знімали мої нагороди. Тітка плакала від гордості, дядько хвалився сусідам. Спочатку це здавалося дивним. Як так? Дорослі, яким не байдуже. Але поступово я звикла.
І полюбила їх по-справжньому. До 18 я закінчила школу із золотою медаллю. ЄГЕ з інформатики 100 балів. Я вступила в Москву у виш на бюджет, ще й зі стипендією. Тітка на випускному знову плакала. Дядько щипав мене за плече. «Ми так пишаємося тобою, дочко». «Ви заслужили», – сказала я. «Це ваша перемога так само, як моя». І я знала, тепер у мене є справжня сім'я. Не ті, що відмовилися, а ті, хто прийняв мене серцем. І я більше ніколи не буду сама. В університеті я занурилася в навчання з головою. Одногрупники ходили на вечірки, пропускали пари, а я сиділа в комп'ютерних класах до ночі. Писала код, пиляла проекти, брала замовлення на фрілансі. Перші сайти, боти, додатки. Грошей ставало дедалі більше, і я вперше могла сама оплачувати комуналку тітці з дядьком, купувати їм техніку. «Доню, не треба», – зупиняла мене Ліда. «Ми самі впораємось». «Нє», – заперечувала я. «Ви мене врятували. Тепер моя черга». Мене тягнуло на змагання. Хакатони стали моєю стихією. 24 години без сну, кава, ноутбук і команда. Кожен раз в призах. А потім настав цифровий прорив. Головний федеральний хакатон. Я виграла особистий залік, 1 000 000 рублів. І більше, ніж гроші, мене накрило хвилею слави. Інтерв'ю, камери, публікації, талановита розробниця з Твері. Я сиділа вдома, кодила, коли пролунав дзвінок у двері. Тітка пішла відчиняти. І я почула голос, від якого всередині все обірвалося. Ми до Кіри. Це була мати. Поруч Артем. Я вийшла в коридор. Мати розквітла в усмішці. «Боже, яка ти стала! Доросла зовсім. Привіт, сестричко». Артем розкрив руки. «Ми так раді тебе бачити». Я стояла мовчки, не вірячи в цю виставу. 8 років, прошепотіла я. 8 років ви навіть не дзвонили. Мати зніяковіла. «Ой, Кирочко, ну що ти? Справа була, турбот багато, але ми завжди думали про тебе». Завжди, я гірко всміхнулася. Ви згадали про мене тільки після хакатону і мільйону. Лице матері смикнув нерв. Ми не через гроші, ми сім'я. Сім'я? Я відчула, як піднімається гнів. Сім'я не відмовляється від дітей у суді. Тітка Ліда тихо сказала: «Думаю, вам пора». Мати глянула на мене так, ніби я її зрадила.
І пішла, залишивши запах чужих парфумів у нашому домі. Через кілька днів зателефонував батько. Його голос звучав старше, з акцентом. «Кіра, я чув про твої успіхи. Пишаюся тобою. Я зараз у Берліні. Якщо захочеш, допоможу з навчанням тут. Я не готова». Я розумію, але подумай. Потім трубку взяв Ілля. «Привіт, сестричко. Додай мене у ВКонтакте. Почнемо спілкуватися». Після 8 років мовчання? Не цікаво. Я поклала слухавку. В університеті я отримувала червоний диплом, а в залі не було де яблуку впасти. Коли ректор назвав моє ім'я, гриміли оплески. Я вийшла на сцену й сказала: «Я хочу подякувати своїм справжнім батькам, Лідії Сергіївні і Борису Петровичу. Все, чого я досягла, завдяки їм». У залі тітка плакала, дядько світився від гордості. І я раптом побачила їх, тих чотирьох. Мати, батько, Ілля і Артем стояли біля виходу, знову без запрошення, знову чужі. Після церемонії вони підійшли. «Ми завжди тобою пишались», – сказав батько і потягнувся обійняти. «Могла би нас подякувати», – додала мати. «Ми ж дали тобі життя». Я подивилася їй прямо в очі. Якби я вас подякувала, мені довелося б розповісти, як ви від мене відмовилися 10 років тому. Ти ж розумієш, мати заломила руки. Це було краще для всіх. Я ніколи цього не зрозумію. Але ми ж сім'я, втрутився Артем. Ні, сім'я – це ті, хто залишився. А ви чужі люди з однаковою ДНК. Я розвернулася і пішла. Вперше без сліз. І знала. Тепер моє минуле не матиме влади наді мною. Я почала працювати в московському офісі Яндекса. Зарплата дозволяла все, про що я мріяла колись у темних кімнатах центру. Але я не витрачала гроші бездумно. Купила тітці з дядьком нову машину, оплатила ремонт дачі, підключила їм швидкий інтернет. Кожної неділі я приїжджала в Твер, ми вечеряли разом. Суп, чай, розмови про буденні речі, як у нормальній родині. «Ти втомилась?» – питала Ліда, наливаючи мені чай. «Трохи», – зізнавалася я. «Але воно того варте». «Головне, щоб щастя було», – додавав Борис. «Решта – дрібниці». Я дивилася на них і розуміла, ці двоє врятували мене. І я вже ніколи не зможу віддячити достатньо. Іноді, в метро чи у кав'ярні, я ловила себе на думці, а що зараз роблять Ілля чи Артем? Де вони? Чи згадують мене? Але ці думки розвіювались швидко. Я знала. Вони тіні. Вони більше нічого не значать.
Випускний у виші став останньою крапкою. Червоний диплом, золота медаль університету, аплодисменти, повна зала. Коли ректор назвав моє ім'я, люди встали. Я вийшла на сцену й узяла мікрофон. Хочу подякувати викладачам за знання, але найбільше моїм батькам, Лідії Сергіївні та Борису Петровичу. Вони повірили в мене, коли цього не зробив ніхто. Тітка плакала в залі. Дядько знімав на телефон, руки тремтіли від хвилювання. Я дивилася на них і відчувала, як серце переповнюється теплом, а тоді краєм ока я помітила знайомі обличчя. Біля виходу стояли вони. Мати, батько, Ілля й Артем, без запрошення, без права бути тут. Вони спостерігали, як мене вітають, і чекали моменту. Після церемонії вони підійшли. «Ми завжди пишалися тобою», – сказав батько, простягаючи руки. «Ти могла б подякувати і нам», – додала мати. «Ми ж дали тобі життя». Я дивилася прямо в її очі. «Якщо б я вас подякувала, я мала б розповісти, як ви від мене відмовились у суді. Пам'ятаєте?» Мати опустила погляд, намагаючись знайти слова. «Ми думали, так буде краще. Для кого? Для вас? Для вашого спокою». Мій голос тремтів, але не від слабкості. А я тоді що, сміття? Ілля зробив крок уперед. «Кіра, ну досить. Ми ж сім'я. Вічно злитися не можна. Ви не моя сім'я. Сім'я – це ті, хто залишився поруч, хто вибрав мене. Це Ліда і Борис. А ви просто люди з такою ж ДНК». Артем тяжко зітхнув. «Якщо ти колись захочеш спілкуватися, ми будемо поруч». «Ні», – відповіла я спокійно. «Якщо я захочу, я сама вас знайду. А поки тримайтеся від мене подалі». Я розвернулася і пішла до своїх справжніх батьків. Вони чекали мене біля дверей. Ліда обійняла міцно, як ніхто й ніколи. «Ми пишаємося тобою, доню». І цього було достатньо. Зараз я живу в Москві, працюю, розвиваюся. Мені 23. Щонеділі я сідаю на потяг до Твері, суп, чай, тихі вечори в саду. Іноді думаю про біологічних, але вже без болю, просто порожнеча. Вони дали мені життя, але сім'ю я знайшла сама. І це моя найбільша перемога.